Ми ж сьогодні тут зібралися чому? Тому що наше керівництво зараз презентує коледж, а ми допомагаємо, знімаємо відео, робимо масовочку таку, показуємо, які ми красиві студенти в нашому коледжі, для того, щоб звернули на нас увагу. І бачите, сьогодні заділи такі були, що декілька коледжів хотіли би нас запросити на воркшопи з конопляного будівництва. Це дуже цікава тема. Ну, я так, в принципі, і не сумнівався, що це цікава тема, але я сьогодні наочно побачив, що люди, особливо, наприклад, директор Чернівецького коледжу, точніше ліцею, сказала, що прям не розбираючись, сказала, я знаю цю тему, я хочу, щоб вони приїхали. Розумієте? Ну, типу, про нас знають. І от я би хотів би дізнатися від вас, Кирил втикнув. <laughs> Що ви думаєте по цьому питанню стосовно от екологічного будівництва, от як архітектори, як будівельники?
Наразі екологічне саме якесь будівництво, воно є, на мою думку, воно має стати провідним, оскільки треба все одно слідкувати за екологією, тому що за весь час еволюції нашої людини, скажімо так, то ми просто забуваємо про природу, і це не є дуже добре. І в якийсь момент, коли все буде просто йти крахом, люди, я думаю, одумаються, але вже буде дуже пізно, тому треба вже це вводити наразі.
Угу. А які ще перспективи ти бачиш? От як архітектор, що саме, наприклад, в проєктуванні, що саме повинно статися, щоб конопляне будівництво або екологічне будівництво стало мейнстрімом, наприклад?
По-перше, його треба більш вводити, це треба налагоджувати в першу чергу комунікації з більш такими шишками, скажімо так.
Угу.
Ось. І по-друге, щоб його вводити, я вважаю, що ну, так, по-перше, я сказала, це комунікації, а також Софія, допомагай мені.
Софія, помагай!
<laughs> Да.
Ну там.
Ну там, Кирил, де?
Так.
Це ввести, коротше, в ДБН, щоб все нормально було.
Да. Да, да, це правда.
О, це от питання.
І ми допоможемо, тому що, ну, як студенти, ми розуміємо це, і вони розуміють, но молодь фігню не запропонують.
Да. ДБН – це питання, яке повинно вирішитися в 25-му році.
Да.
Це от ми хочемо, щоб архітектори брали бібліотеки, бачили, що там є конопляне будівництво, повністю всі альбоми технічних рішень, різні коефіцієнти там супротиву і так далі. Щоб все це було вже конкретно в державних нормах. Тоді ми вийдемо на мас-маркет, на серйозний.
Так, до речі, ось щодо цього. Зараз є така проблема, що люди якісь там, не знаю, там якісь проєктувальщики, щось такого плану, Вони не хочуть в щось нове влазити. Типу, вони
Да.
Чому?
Тому що
кажуть, що
Зручніше їм.
да, це вже є певний апарат, який працює, і вони думають, що нащо його рушити те, що вже працює.
Угу.
І тому вони не хочуть якогось ноу-хау.
Угу.
І до того ж, це, ну, ті, хто в цьому працюють, вони більш старші люди, вони не готові до змін. І це, ну, так, да.
Вони сидять в цій зоні комфорту і не хочуть з нього вилазити.
А яке життя без ризику?
а треба показати ось. Треба показати, що ось це інновація, це прикольно, це круто. Показати, розказати, що це легко в цілому і екологічно, тим паче.
Блін, ви такі розумні.
Ну, дякую, ви теж нічого.
<laughs> Вообще прям, я в шоці. Навіть приходиш людям там по 60 років так не можуть розказати, як ви молодці. Ви прям досвідчені вже. Ну, я бачу, що майбутнє у нас дуже світле, перспективне, могутнє.
Дай Бог, дай Бог,
Да,
Дай Бог, да.
дай Бог.
Україна, Україна forever. Все, дякую.